Майбутнє вже тут. ШІ на уроках інформатики. Сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект, або ШІ, і як він може трансформувати наші уроки інформатики. ШІ стрімко вривається у всі сфери нашого життя. Від рекомендацій музики до складних медичних діагнозів він уже тут, і це тільки початок. Але знаєте, що найцікавіше? Те, як ці технології можуть змінити освіту, зробити її більш інтерактивною, персоналізованою та ефективною. Уявіть собі, що складні концепції стають зрозумілішими завдяки інтерактивним симуляціям, керованим ШІ, або що кожен учень отримує завдання, ідеально підібрані під його рівень знань та темп навчання. ШІ пропонує інструменти, які можуть допомогти нам, вчителям, автоматизувати рутинні завдання, звільняючи час для більш творчої та індивідуальної роботи з учнями. Особливо актуальним використання ШІ є на уроках інформатики, адже саме тут ми готуємо учнів до життя у цифровому світі. Інтеграція ШІ в навчальний процес не лише робить уроки більш сучасними та цікавими, але й дає учням практичний досвід роботи з передовими технологіями. У цьому відео я хочу поділитися з вами конкретними інструментами на базі ШІ, які я вже використовую або планую впровадити, і які, я переконана, стануть у пригоді кожному вчителю інформатики. Ми розглянемо, як генерувати завдання, створювати неймовірні візуалізації та покращувати письмові навички учнів за допомогою ШІ. Готові зануритися у світ освітніх інновацій? Тоді поїхали! ChatGPT – ваш особистий асистент для створення завдань. Перший інструмент, про який я хочу вам детально розповісти, це ChatGPT. Це потужна мовна модель, розроблена OpenAI, яка здатна генерувати текст, відповідати на запитання, писати код і багато іншого. І все це на основі ваших запитів. Для нас, вчителів інформатики, це просто знахідка. Уявіть собі, що у вас є невтомний асистент, готовий у будь-який момент допомогти зі створенням навчальних матеріалів. ChatGPT може допомогти створювати найрізноманітніші завдання, і це не обмежується простими запитаннями з варіантами відповідей. Наприклад, ви можете попросити його згенерувати творчі завдання для учнів, скажімо, написати есе на тему «Етичні аспекти використання штучного інтелекту в повсякденному житті» або розробити сценарій для короткого відео про історію інтернету. Для уроків програмування він може запропонувати цікаві задачі на розробку алгоритмів або навіть невеликі проекти, які учні зможуть реалізувати. Головне – чітко сформулювати свій запит, і ChatGPT запропонує вам кілька варіантів, з яких можна буде обрати найкращий або скомбінувати декілька ідей.
Однією з ключових переваг ChatGPT є можливість детального налаштування завдань. Ви можете вказати не тільки тему, але й рівень складності, вікову категорію учнів, конкретні аспекти, на які потрібно звернути увагу, або навіть формат відповіді. Генерація тестів та контрольних робіт – ще одна сфера, де ChatGPT може стати незамінним помічником. Більше того, можна навіть попросити згенерувати відповіді та пояснення до них, що полегшить процес перевірки та надання зворотного зв'язку. Не бійтеся експериментувати з ним. Canva AI – оживіть свої уроки яскравими візуалами. Canva AI допомагає створювати презентації, інфографіку та постери. Візуалізація робить уроки динамічними та захоплюючими. Учні краще засвоюють матеріал через чіткі та привабливі схеми. Використовуйте Canva AI для сучасного підходу до створення контенту. Третій інструмент, на якому я хотіла б сьогодні зупинитися, це Grammarly. Можливо, він не так прямо пов'язаний з інформатикою, як попередні два, але вміння чітко та грамотно висловлювати свої думки письмово є надзвичайно важливим у будь-якій сфері, і IT не виняток. Grammarly – це онлайн-сервіс на базі штучного інтелекту, який допомагає покращувати якість текстів, перевіряючи граматику, орфографію, пунктуацію та стиль. Це набагато більше, ніж звичайний спелчекер, вбудований у текстовий редактор. ШІ аналізує контекст, структуру речень та загальну логіку викладу, пропонуючи виправлення та рекомендації. Використання Grammarly допомагає учням не просто механічно виправляти помилки, а й навчатися. Коли сервіс пропонує виправлення, він часто дає коротке пояснення правила, якого стосується помилка. Таким чином, учні не лише покращують конкретний текст, але й поступово підвищують свій загальний рівень грамотності, що є безцінною навичкою для їхнього майбутнього навчання та кар'єри. Окрім виправлення очевидних помилок, Grammarly надає цінні поради щодо стилю написання. Він може вказати на надто складні або заплутані речення, запропонувати синоніми для уникнення тавтології, допомогти зробити текст більш чітким, лаконічним та переконливим. Важливо навчити учнів використовувати Grammarly як інструмент для самоконтролю та навчання, а не як спосіб уникнути самостійної роботи над текстом. Ось ми і розглянули три чудові інструменти на базі штучного інтелекту – ChatGPT, Canva AI та Grammarly. ШІ пропонує нам неймовірні можливості, але не замінює вчителя, а лише підсилює його. Жоден алгоритм не замінить людське тепло та здатність надихати. Інтегруйте технології мудро, спрямовуючи їх на досягнення освітніх цілей. Діліться досвідом з колегами та експериментуйте зі штучним інтелектом. Напишіть у коментарях, які ще інструменти ШІ ви використовуєте або хотіли б спробувати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!